Пацики, давайте пройдемо сьогодні десь до рівня п'ятого, і це буде нам за щастя. Повинно ж бути написано тут. П'ятий рівень, пацан. П'ятий рівень, прикиньте.
Ну ладно.
Тільки ж, бля, ви що гоните?
Ну ви шо? Ах ты ебать.
Пиздец, блядь.
Здорово, Андрюха.
PanAntar, я в шоке.
Сейчас вас гноми загризуть, додіки, давайте грайте.
Ты ще бабки проебал.
Бля, ну ти чо ти, бля, лякаєш?
Їду я такий з тележкою. Під'їжджаю ось прям сюди. А тут оці... <laughs> А отут оці гноми, блядь. Блядь, сука.
Вдвоем?
Прозрел.
Нет, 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 нет.
Здорово.
Тише, тише.